Вперше в Білій Церкві вдалося зібрати таку кількість небайдужих активних людей, які знають і всерйоз замислюються над тим, як розвивати місто, як рухатись далі. Організатори запросили провідних експертів з України, Балтії, Грузії, Польщі. Всі вони не просто професіонали своєї справи, а демонструють у своїх сферах визначні результати.
Для меня большая честь сегодня присутствовать на таком важном событии не только Белой Церкви, но для и всей Киевской области.
Україна сьогодні обрала вектор європейський. Україна сказала і на Майдані, і після Майдану, подій після Майдану, що ми йдемо в Європу і хочемо жити по європейських правилах.
Колишня парадигма, що місто Біла Церква – це є виключно один промисловий центр, в минулому. Уже так ніколи не буде. І на мою думку, у нас з вами є три основних напрямки, які ми повинні з вами розвивати. Перше – це індустріальні парки. Друге – це бізнес-інкубатори. І третє – це туризм.
Э, Все тепловые генерации сегодня нужно продать. Нужно создать отдельное коммунальное предприятие и публично мэра города обязать следить за тарифами.
Конечно, я согласен, надо иметь мечту, которую, второе, которое надо иметь желание, и самое главное, что остается нам действовать. Потому что в Украине нет времени. Наша самая главная идея — создать новую украинскую модель. И наоборот, Белая Церковь, Киевская область, Украина должна быть моделью для всех, для всей Европы. У вас уникальный потенциал. В городе больше восьмидесяти исторических памятников. Надо их использовать. Надо реально на город, на регион смотреть как на бизнес-модель. И каждый из нас, здесь сидящий, мы должны чувствовать, что мы акционеры.
Мы хотим вместе с вами приготовить к новым, к новой времени. Мы хотим вместе с вашим фондом разработать такую профессиональную стратегию по европейских стандартов.
Латышского опыта нету. И для вас он, он не нужен, не потому что латышского нету, нету и польского, нету и других опытов. Не, не берите наш опыт, просто учтите наши ошибки.
У нас дуже багато є можливостей, дуже багато є великих можливостей. І ми повинні їх формалізувати, класти на папір, іти рішати і вперед!